So, hello everyone. Now I'm on my way to the interview. So, stay tuned and I'm gonna show you some of my way there. Now I'm on the village outside the Dnipro, and today I'm gonna ask some Ukrainians about the war uh, with Russia. Uh, so I have prepared many questions for them to ask. And I produced the whole thing for the Michaelis production, so stay tuned, see you on the first interview. Як вам зараз жити в Україні з огляду на поточну ситуацію?
Зараз страшнувато жити в Україні, тому що постійні тривоги, які вводять нас в страх, в паніку. Ой, тому страшнувато.
Небез...
Що до вас?
Небезпечно.
Ну, звичайно, тяжко. Ну, як можна сказати, в час війни?
Так, мені теж, я згодна, теж тяжко. Ну, але ж це війна, звісно, тяжко.
Важко. Та важко, але якось уже звикли.
Як війна вплинула на ваше життя взагалом?
Вона внесла багато коректив, тому що е, війна, е, це війна.
Не можеш нічого спланувати, живеш одним днем.
Без... Живеш, да, одним днем і нічого не, не плануєш. І не знаєш, що буде і як буде, в принципі.
Негативно і дуже негативно. Як може вплинути війна позитивно?
Звісно, негативно, тому що кожного разу, коли ці тривоги, сирени ці, то, звісно, якась, якась тривога, і, да, біль, і кожного разу боїшся, це все, ну, звісно, негативно все.
Дуже негативно, мабуть, на всіх вона вплинула.
Ну, дуже важко переживати те, що відбувається зараз в нашій країні, не дивлячись на те, що в нас в місті відносно все спокійно. Але тим не менш, дуже важко переживаєш за всіх тих людей, які знаходяться близько до лінії фронту.
Яким ви бачите взагалі майбутні відносини щодо України з Росією?
А їх немає. Відносин зараз їх не може бути, в принципі.
Навіть в майбутньому?
Поки во-, поки вони на нашій території, а в майбутньому це повинно помінятися як мінімум три покоління, щоб, щоб якось стерти цю границю.
В майбутньому буде покоління слідуще. Наступне рішать, як з ними жити.
Не буде ніяких відносин, поки ми їх не переможемо, відносин не буде. Як буде відносини тільки як з програвшою стороною, і то.
Велетенський паркан, з якого іноді виглядають з тої сторони якісь росіянські <laughs> обличчя.
Розумію вас.
Чи є у вашій родині чи е, друзях хтось, е, кого безпосередньо торкнулася ця війна?
Ця війна торкнулась багато моїх знайомих. Чотири чоловіка загинуло, і це травма для, для всіх оточуючих, тому це, це дуже страшно і це пережити дуже тяжко рідним.
Так, в мене зараз брат в армії, кум в армії, інший кум в армії, кума в армії. На близьких, так.
Так, дуже багато друзів, які зараз знаходяться в армії, деякі знаходяться зараз під Бахмутом, тому дуже важко переживати все це.
Як ви оцінюєте роль влади в цій війні?
Влада робить все, що може. Вона агітує всі країни для того, щоб їх підтримали, щоб нас підтримали, адже у нас немає нічого для боротьби з цією навалою. І тому ми самі, ми самі не справимося без допомоги інших країн. У нас нема того ресурсу, і людей жалко. У нас дуже мало людей для цієї війни.
Позитивно. Я теж, да, да. Ну, те, що вони е, можуть, е, да, да.
Тільки так.
Я думаю, що в їхніх силах, те вони все роблять.
Молодці, влада зараз молодці. Перед війною я був не за владу, проти Зеленського. Зараз він з початком війни показав як справжній лідер нації.
Ну, мабуть, з того, що ми мали за всі ці роки незалежності, це, мабуть, найефективніша влада, яка в нас наразі. І я дуже радий, що вона припала якраз на часи воєнних дій.
Якої підтримки ви очікуєте від цих країн?
Вона є матеріальна, вона хотілося б озброєння. А взагалі було б добре, щоб люди прийшли, ті, які там натреновані, які обучені, які помогли б на нашим хлопцям з цим боротися.
Мгм.
Бо наші хлопці можуть не справитися.
Як війна взагалі вплинула на економіку вашого міста?
Дуже вплинула. Зарплати не ростуть, ціни повишаються. Ціни зараз виросли в два-три рази. Зараз неможливо собі що-небудь лишнє купити. Зараз вообще матеріальне багато, багато не робиться, багато помічі йде на військових.
Багато чого в місті не робиться.
Дуже багато людей частину свого, свого бюджету віддають на допомогу армії.
Ну, некомпетентність, економіка, ну, звичайно, негативно.
Ну, да, немає.
Як може вплинути війна позитивно?
Ціни там ростуть.
Ну,
Так, світла немає. Ну, звичайно, ну, але ми все розуміємо, тому що це війна.
Яка гуманітарна допомога е, найбільше потрібна вашому регіону?
Там, ну, вся на переселенцям треба гуманітарна допомога, людям, які залишились без житла, в яких, які залишились без нічого на вулиці після цих обстрілів, після знищення їх квартир, їх домів. Надо допомога їм насамперед, а ми вже якось потихеньку витягнемося.
Як ми можемо бачити, то війна е, між Україною та Росією дійсно вплинула на кожного українця, як морально, так і фізично. Чи вигідні Україні взагалі поставки зброї з Німеччини та інших країн?
Звісно, вигідні, вони потрібні, тому що ми, ми не поборемо цю, їх не поборемо без озброєння. Буде озброєння, у нас би вже і не було, якби не це озброєння.
Аби не це озброєння, то вже України не було.
У нас немає нічого.
Затоптали.
Може, і щось і було, але вже немає. Його треба більше.
ну, звичайно, вигідно, а як без неї?
Так. Так, ми можемо сказати три рази так, так, так.
Тільки дайте нам її.
І чекаємо, да, чекаємо, щоб побільше і щоб побистріше, бистріше дали.
Як це вигідно? Це, звичайно, це необхідність, не то, що вигідно. Вигідно це, якби продавали, купували, то роздивлялись би вигідно чи ні. А це необхідність. На жаль, наш, у нас нашої зброї в такої якості і кількості нема, тому це, мабуть, єдиний зараз вихід, щоб здолати цих орків.
Наша задача зараз по максимуму отримувати зброю з усіх можливих надходжень, з усіх країн, де тільки можливо її отримати, тому що зараз ми воюємо. Коли закінчиться війна, тоді вже ми будемо розбиратися, чи це було вигідно чи ні. А зараз треба забезпечувати людей на фронті, забезпечувати всім необхідним, що тільки можливо.
Якою ви бачите роль ЗМІ у висвітленні війни?
Роль ЗМІ, вона обов'язково повинна допомагати, як кажуть пропагандисти, але з точки зору і пропаганди вона повинна бути. Бо це війна не тільки військова, а ще й інформаційна.
А, Роль ЗМІ дуже значна в, цій, в цьому конфлікті. Чому? Тому що а, треба висвітлювати, звісно, правду, але треба висвітлювати її так, щоб не, не, не нашкодити бойовим діям і так далі. Є дуже багато ситуацій, які, а, де ЗМІ гналися за сюжетом, тим самим зривали дуже багато військових операцій негарно. Тому треба розумно ставитися до того і розуміти, що у нас в країні війна, і висвітлювати все коректно і вчасно.
So, thank you for your attention, and please, if you like the video, press like button and stay tuned uh, on the channel of Michaelis Productions. I will see you on the next video.